Кожен плекає надію виростити густий, зелений, красивий сад. Але часто для здійснення цієї мрії нам не вистачає знань, терпіння та навичок. Я Марія Спірочкіна, кандидат сільськогосподарських наук і завідувачка навчальної лабораторії «Плодоовочевий сад НУБІП». Сьогодні запрошую вас до нашого саду, де я дам вам ефективні поради по догляду за рослинами, щоб ваш сад ріс і радував вас своїми плодами. Малина і ожина такі схожі, але водночас різні. Сьогодні ми поговоримо з вами про нюанси формування і обрізки кущів цих двох культур. Зимово-весняний період – оптимальний час підготовки до наступного сезону. І хоча вважається, що малину й ожину доцільно обрізати восени, але нехай не лякає вас зима за вікном. І якщо з якихось причин ви не встигли зробити це восени, зараз найкращий час, щоб підготуватися до нового сезону. Цікавий факт, що хоча малина й ожина дуже близькі родичі і їхні дикорослі форми поширені по всій території України, але сучасні сорти ожини з'явилися порівняно нещодавно. Причиною цьому стало те, що вважалося, що в наших кліматичних умовах вони дуже погано зимують. І це частково правда, тому що ті сорти, які були завезені до нас з Північної Америки, потребували укриття в зимовий період, адже через те, що ожина має дуже тривалий період вегетації, часто стебла не визрівали достатньо для того, щоб перенести перепади температури в зимово-весняний період. На сьогодні ж через зміни клімату та виведення нових сортів ожини ми маємо прекрасний асортимент, які навіть не потребують укриття в зимовий період. До прикладу, такі відомі сорти, як Triple Crown, Лохтей, Торнфрі, Садове чудо, Насолода прекрасно ростуть і плодоносять в наших умовах і не потребують укриття на зиму. Тож давайте розглянемо нюанси обрізки малини і ожини та як зробити так, щоб отримати максимальний урожай з куща.
Отже, ми з вами біля куща малини, і перед тим, як його обрізати, я хочу поговорити з вами про певні біологічні особливості, адже саме вони дають нам розуміння того, як правильно потрібно обрізати ці рослини. Малина відноситься до напівкущів. Як це проявляється? Вона має багаторічне кореневище, на якому закладаються бруньки для пагонів відновлення, та надземну частину, яка живе лише 2 роки. Крім того, сорти малини поділяються на звичайні, традиційні або ж літні та ремонтантні. Ці два нюанси потрібно враховувати при обрізці кущів малини. Як ми обрізаємо звичайні традиційні сорти малини? В перший рік з нижньої частини куща або ж з бруньок, які розміщені на кореневищі, відростають пагони заміщення. Найактивніше вони ростуть в першій половині літа. Якщо брати загальну висоту, якої вони досягають до осені, то навесні та в червні вони формують десь 70-80% від загальної своєї висоти. В цей час важливо забезпечити рослини всіма необхідними елементами живлення, а також достатньо зволожувати. Але враховуйте, що малина не любить перезволоження і при частих застоях води кореневища, а особливо всисні корені, можуть гинути. Також при обрізці малини слід враховувати те, що найбільш продуктивною є верхня та середня частина пагона. Обрізка верхівок пагонів малини – це лише крайня необхідність в тому випадку, коли взимку склалися несприятливі умови і верхівки підмерзли. В інших же випадках цього слід уникати, бо таким чином ви знижуєте продуктивність своїх рослин. Нижня третина пагонів рідко утворює бічні відгалуження і плодоношення на них або майже відсутнє, або мінімальне. В тому випадку, якщо ви маєте ремонтантні сорти малини, то обрізка буде дещо відрізнятися. Як відомо, ці сорти здатні плодоносити двічі. Як це відбувається? В поточному році, коли з весни відростають пагони, вони до осені здатні сформувати квіткові бруньки. І плодоношення наступає в другій половині вегетації і може тривати до самих заморозків. Тобто ремонтантні сорти малини плодоносять уже в рік посадки. Після плодоношення стебло малини відмирає. І дуже важливо правильно його зрізати. І зараз я вам покажу, як це потрібно робити і як відрізнити молоді стебла малини від старих, ті, які вже відмерли. І також хочу звернути вашу увагу, чим відрізняється обрізка літніх сортів від обрізки ремонтантних сортів.
Так, зараз ми з вами обріжемо, це молодий досить таки кущ малини, тому пагонів заміщення утворилося ще не так багато, плодоносна смуга не сформувалася. Як же ми відрізняємо молоді пагони від дворічних? В традиційних сортів на молодих пагонах малини немає бічних відгалужень, тобто це прямий пагін з сформованими бруньками. У тих пагонів, які відплодоносили, є бічні розгалудження у вигляді отаких коротеньких плодових гілочок. Ми проводили осінню обрізку цих кущів, але, на жаль, дещо упустили. Тому зараз я проведу зріз. Зрізаємо завжди біля основи, не залишаємо пеньки, от як, наприклад, тут. Це дуже неправильно, тому що, по-перше, у нас гірше утворюватимуться пагони заміщення, а по-друге, ці пеньки, вони розсадник хвороб та шкідників. Також ми видаляємо зламані, навіть якщо вони живі, і слабкі пагони. Вони будуть лише загущувати і відбирати на себе поживні речовини, але нормального урожаю ми на них не отримаємо. І цей також. Лишаємо лише найсильніші пагони, а з тих слабких однорічних, які ми зрізали, з тих пеньків з основи куща будуть відходити пагони заміщення. Верхівки я не вкорочую, це, можливо, доведеться зробити навесні, якщо раптом буде підмерзання верхньої частини пагона. В інших же випадках ми цього не проводимо. Це я вам показала загальні принципи обрізки кущів малини. Що ж робити, якщо у вас ремонтантна малина? Ви можете її обрізати так само, як і звичайну, і тоді вона буде плодоносити у вас два рази на сезон. Перший раз літній і в другій половині вегетації, і до настання морозів. Я не рекомендую лишати ремонтантну малину на повторне плодоношення, адже, як я вже раніше говорила, найактивніший ріст пагонів малини – це весна і перша половина літа. І коли ми лишаємо минулорічні пагони для повторного плодоношення, таким чином ми знижуємо осінню продуктивність кущів. Тому я рекомендую зрізати ремонтантну малину відразу після осіннього плодоношення. Таким чином, щороку з основи кущів будуть відростати пагони заміщення, які будуть плодоносити в другій половині вегетації, після чого ми повністю зрізаємо кущ під основу. А тепер ми поговоримо з вами про нюанси обрізки ожини.
Ожина має більшу інтенсивність росту, тому для обрізки нам знадобиться гілкоріз. Основною відмінністю між малиною і ожиною є те, що більшість пагонів заміщення в ожини формується саме з основи куща, тоді як в малини переважна частина пагонів заміщення утворюється з кореневих паростків. Так само, як і в малини, в ожини ми видаляємо дворічні стебла після плодоношення. Як їх відрізнити від однорічних? Однорічні пагони ожини традиційних літніх сортів не мають, здебільшого не мають розгалужень, хоча в певних випадках вони можуть мати, але здебільшого не мають. Тоді як дворічні стебла мають бічні відгалуження, навіть декількох порядків, на яких на кінцях приростів утворилися квітки та сформувалися плоди. Видаляємо так само, як і в малини, під саму основу, не лишаючи пеньків. Крім видалення пагонів, які вже відплодоносили, для ожини дуже важливе нормування врожаю, адже за вегетаційний період може утворитися до 20 пагонів заміщення. До чого це призводить? Ну, можна ж подумати, чим більше пагонів заміщення, тим вища врожайність, тим більше ягід ми можемо отримати. Але це не так, тому що чим більш загущений кущ, тим сприятливіші умови для розвитку різних хвороб, особливо плодових гнилей. Крім того, деревина стебла не встигає визрівати, і як наслідок кущі будуть пошкоджуватися морозами взимку. І третій нюанс – ягоди стають дрібнішими. Для того, щоб отримати високі врожаї крупних ягід, ми на кожному кущі лишаємо тільки декілька найсильніших однорічних стебел ожини. Є різні рекомендації по тому, скільки ж стебел ожини ми лишаємо. Хтось рекомендує 7, хтось рекомендує 5. Я би відштовхувалася від ваших власних потреб. Один кущ ожини в середньому може дати від 5 до 15 кг ягід. Чим менше продуктивних стебел на вашому кущі, тим крупніші будуть плоди. В своїй практиці я можу сказати, що оптимальним для мене є 4-5 плодоносних стебел на один кущ. І також для ожини дуже важливим є, крім осінньої або ж зимової обрізки, є весняна, а потім ще й літня. Що ми робимо навесні? Так як ожина формує дуже довгі стебла, які можуть сягати навіть 3 метрів, ми проводимо укорочення стебла. На яку висоту? Найпродуктивнішою частиною стебла є середня.
Саме тут формуються бічні відгалуження, на яких потім зав'язуються плоди. Верхня частина дуже часто не встигає нормально визріти і взимку може підмерзати. Тому навесні ми обов'язково зрізаємо або до живої деревини, або ж укорочуємо на висоту близько десь метр 80, метр 60. Більшість сортів ожини мають стебла, які потребують опори. Звичайно, є деякі сорти, які прямостоячі, але більшість сортів потребує опори. Інакше під вагою ягід стебла будуть нахилятися до землі і як наслідок ягоди будуть підгнивати. Наступний нюанс про літню обрізку. Ви можете почати нормувати кількість стебел, уже починаючи з першої половини літа. Відразу видаляти ті, які найслабші, щоб вони не створювали вам загущення куща. І до осені лишати десь до 8 стебел, і потім навесні лишати лише там 4-5 найбільш сильних, які будуть формувати урожай вже в цьому році. Це основні правила обрізки кущів ожини. Я ще хотіла би зупинитися на тому, що так само, як і в малини, ожина буває також ремонтантною. І там принцип обрізки такий самий, як в обрізці ремонтантної малини. Після осіннього плодоношення ми зрізаємо всі пагони, які є на кущі, не лишаємо їх для плодоношення наступного року. У вирощуванні та обрізці малини та ожини також присутні певні стереотипи та помилки, яких дуже часто припускаються садівники. Давайте їх розглянемо. Я дуже часто зустрічаю на просторах інтернету, продають малинове дерево. І іноді навіть мої знайомі звертаються до мене, щоб я їм порадила, який же краще сорт малинового дерева обрати собі. Не буває малинового дерева. Малина напівкущ. Стебло малини живе лише 2 роки. Як же може дерево жити 2 роки? Що ж продають вам під виглядом малинового дерева? Це звичайна малина штамбової форми. Тобто вона має товсті, сильнорослі стебла, які не потребують опори. В цьому і весь секрет. Наступний стереотип стосується формування кущів. Особливо це актуальне для ожини. Хоча і малини певною мірою також стосується. Після того, як ви купили саджанець ожини, його потрібно посадити і зрізати всю надземну частину. Адже саме зі сплячих прикореневих бруньок формується ваш майбутній кущ. Адже якщо після садіння ви не зрізаєте надземну частину вашого саджанця, ви отримаєте меншу кількість пагонів відновлення.
І наостанок я хотіла вам розповісти цікавий факт про ожину. Деякі сорти здатні до укорінення верхівками. Тобто пагін, який росте і дотикається своєю верхівкою поверхні ґрунту, може пускати корені і утворювати таким чином нову рослину. Цей принцип також стосується і живців ожини. Коли ви розмножуєте ожину зеленими або ж здерев'янілими живцями, немає значення, якою частиною живця ви будете вставляти їх в ґрунт. Ось такі у нас садові лайфи. Уникайте поширених помилок та стереотипів, не давайте вводити себе в оману, і нехай ваш сад росте і радує вас своїми плодами.